Всім привіт, любі друзі! Сьогодні буде такий. Е, сьогодні ми граємо в Майнкрафт, тут будувати прикольний якийсь класний такий красивий будинок, як вам показати, як його збудувати. Сьогодні буде у нас необичний такий форматик, е, н- необичний формат відео. Е, якийсь отакий. Ну, м, я хочу, щоб ви за це поставили лайкосик. Що ж, підписуйтесь, ставте лайки, ми починаємо. От у нас є Майнкрафт. От клава, мишка, тільки не оця у мене клава зараз, у мене трошечки інша. Це, я розумію, все буде якось так е, сильно обично. Но буде класно. Ну, дивіться, як завантажиться світ, то я до вас повернусь. Чик-чик-чик-чик. Все, друзі, світ завантажився. Ну що ж, давайте будувати. Нам потрібна, думаю, десь ось така дистанція. Не дуже величка. В принципі, в принципі, чистити тут майже нічого не потрібно. Ну що ж, дивіться, нам потрібні отакі от блоки. Як березова дошка. Та м, і, можливо, нам потрібно таке от. Таке от. Ну і, і панелька, я думаю, або панелька, або давайте не панельку, давайте таке от скло товсте. От, ну що ж, дивіться, значить, будемо так от. Буде потрібна десь така от довжина, наприклад, один, два, три, чотири, чотири блока в висоту. п'ять. Ну, ну, не буде, не повинно бути сильно якесь таке, можна сказати, велике. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири. Ем, ладно. Так. Ем. І ось тут, тут. Ем, все. Тепер ем, ми все забудовуємо ось цими м, штуками, досками, як його назвати. Так, нормально. Потім будуть відрізи, щоб це, давайте я трошечки приближу. Так от, нормально. Так от. Ось так от. І ось так от. Так, ну що у нас получилася така коробка. Тепер дивіться. Тут ми робимо вхід. А, Вхід у нас буде із ось таких от дверей, зараз я вам покажу. Вхід можна зробити як е, прикольніше буде зробити із таких, можна сказати, самих о, таких обичних, таких, типу, зрозуміло? Таких. І оце от трошечки непорозуміння потрібно прибрати. І ось тут ми, коли розчищаємо територію, нам потрібне листя. Давайте напишемо. Так. Листя. Ну, або, в принципі, я просто зараз не зрозумів. Так, давайте напишемо листя. Можна взяти взагалі любі, але я б взяв акацієве. І ми зараз, ну, зараз оп, оп і оп. Я б зробив так от. Ну, получится так більш красиво. І ось тут можна отак. Або отак буде красиво. Так можна зробити з усіх боків. До самого верхнього робите. Отак от. Не знаю, чи вам подобається такий формат. Вічка йде сюди. Як вам, напишіть в коментарях такий формат відео. Ось так у нас виходить, виходить. Це не буде сильно обов'язковим зробити це прям, типа, як я робив на вході.
Пол ми робимо із оцих штук. Викопуємо тут пол весь. Бачите, у нас будинок виходить такий невеличкий, такий прекрасненький маленький будиночок. Такий невеликий, це як не знаю чи хто, обичний такий будиночок. Такий маленький. Ну, тут дуже легко його збудувати. Де ж ці двері? Ладно, нам, в принципі, листя вже не потрібно. Оп. Тепер що нам потрібно буде, це <clears throat> нам потрібно буде ліжко. Можна так, ну все як по класиці. По класичному. Верстак, це так. Ой, беремо тут ліжко. Можна поселити коврик, а можна і без. Можна взяти обичне таке двохярусне біле ліжко. Ну ось, я рахую, що получився дуже такий хорошенький будинок. Всього ми зробили за вісім хвилин. От такий от будинок. Ось. Ми все зробили все як по-нормальному. Можна ще тут факел поставити. І все. Ну, я рахую, друзі, що ми зробили дуже гарний будинок. Якщо вам реально сподобався, тоді ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.